Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це, дорогі депутати!
Цього разу у випуску говоримо про таке.
Друга ліга. Чим займаються партії, що не подолали виборчий бар'єр? Інтерв"ю з Анатолієм Гриценком.
І в рубриці «Як у них» ексклюзивний репортаж із грузинського парламенту.
У парламентській математиці десять депутатів, які жодного разу не з"являлися у комітетах.
І скромна привабливість соцреалізму на фасаді Верховної Ради в рубриці «Совок» з Жанною Кадировою.
Отже, ми продовжуємо рубрику «Партологія». Цього разу сюжет про громадянську позицію. Політичну силу, яка не подолала виборчий бар'єр. Об'єднання Анатолія Гриценка та Демократичний альянс на виборах дві тисячі чотирнадцятого року до парламенту набрало заледве три відсотки.
Ну і зараз громадянська позиція а, готується до вже місцевих виборів, а сам Анатолій Гриценко тим часом себе випробовує в новій ролі, в ролі викладача політології а, в Києво-Могилянській академії.
Увага, із зарплатнею всього-навсього тисячу гривень. Зрештою, в новому амплуа Анатолій Гриценко нам не дозволив себе знімати. Боявся, що це буде схоже на поганий піар.
Або замовний сюжет.
Так.
Ну, в всякому разі, ми е, все одно записали Анатолія Гриценка в Києво-Могилянській академії вже е, після дзвінка, коли пара закінчилася, а заодно і поспілкувалися зі студентами, магістрами політології, між іншим, як їм новий викладач, який викладає політику, будучи сам, політологію, точніше, будучи сам активним політиком.
Ну, ну і крім того, ми побували у офісі громадянської позиції, подивилися, чим партія займається зараз.
Де ми десь там
Ти от вже другий тиждень тут, правильно?
вже третій.
І що встигли навчити студентів?
Ну, вже, скажімо так, вже було шість лекцій, чотири семінари.
Ви в одному із інтерв"ю своїх зізналися, що у вас зарплата тисячу гривень. Як вам вдається прожити на таку зарплату і чи може ви ще чимось займаєтесь?
Ну, це був мій пост, де я, ну, скажімо так, повідомив, що я буду викладати в Могилянці.
Викладацьким.
Для мене це справді честь в такому вузі викладати. А питання зарплати я навів там через постскриптум, чисто для того, щоб привернути увагу до проблем в освіті, не до своєї проблеми. Тому що я то вижив. У мене дружина, ви знаєте, журналіст, головний редактор, вона отримує зарплату, є якісь запаси, виживемо.
Не шкодуєте, що не пройшли до парламенту?
Насправді, шкодувати треба було б тим людям, які зараз розчаровані. От ми зробили експеримент. Ми не включали до списку жодного представника олігархів, жодного, їх немає. І не брали в жодного з олігархів грошей на вибори.
Чим це завершилося? Ми пролетіли. Ми скоротили все, що можна скоротити. Витрати. Зараз фактично тільки центральний офіс, ну там витрати десь на рівні, ну скажімо так, до двохсот тисяч гривень всіх людей, і то проблема їх знайти. Точніше, не проблема. Якщо зараз, якщо, ні, гроші для, для утримання хоча б мінімального штату людей.
Людей ви маєте на увазі? А, гроші на ці двісті тисяч. Угу. Угу.
Якщо зараз піду до олігарха X, він гроші дасть.
Там.
Але питання, як потім віддавати. Тому що потім, коли голосується питання Укрнафти, дивишся, не голосують. Ага, понятно.
Угу.
Там не голосується питання якесь там Інтера, ну от що завгодно. Воно зразу видно, вуха вилазять. От не хочеться, щоб вуха вилазили, хочеться, щоб відповідальність вилазила.
Можна ми ще до, до вас в офіс зайдемо?
Ну зайдіть тільки, я не зайду, бо я зараз поїхав.
Добре, добре.
Ми відпустили Анатолія Гриценка, оскільки він поспішає на літак, а самі повернулися на плац Києво-Могилянської академії. Пан Гриценко дуже не хотів, щоб ми були на самій лекції, оскільки, ну, щоб це не виглядало ніби як там замовний матеріал, піар, політика, він якось дуже того, не знаю, стидається. От, але ми тим не менше тут застали студентів, які тільки от з його семінару вийшли. І зараз запитаємо, як враження загалом від Гриценка як викладача.
Варто все-таки зазначити, що він, по-перше, поводиться досить таки коректно, як все-таки як на політика, як на непрофесійного викладача, він, ну, не, не людину, яка професійно працює в освіті, він все-таки з повагою ставиться до нас, завжди радий, ну, не, не радий, а готовий вислухати нашу думку.
Тобто для міністра колишньої оборони ви сподівалися більш такого
Ну,
Жорсткого, ну, принаймні, командного тону спілкування, але такого немає, він цікавиться нашою думкою і вислуховує її.
командного стилю.
Це відхід скоріше від науки в сторону конкретики. Напевно, це найкращий спосіб охарактеризувати його і лекції, і семінари. І не можу сказати, що це добре чи це погано, ну просто ось у нас така трошки нова, незвична для нас схема роботи.
Ну, штаб громадянської позиції бачимо у звичайному житловому будинку з доглянутим під'їздом із зеленими насадженнями. Правда, їх давно не, не доглядали. сорок друга квартира. Громадянська позиція. Добрий день. А ми в офіс партії можна?
Це квартира проста, да?
Угу.
Тут орендна плата така нормальна, демократична.
Як у квартири, да? Не як.
Да?
Скільки у вас тут людей загалом от, в штаті?
Десь сім людей, да, не більше. Проходить якась нарада тут, там координаційна рада чи рада там партії, там. А хто не, не має можливості приїхати, звичайно, це ж з регіонів треба їхати, не, не наїздишся.
Угу.
То включаємо скайп, і ефект присутності фактично сто відсотків. Коли партія програє, то обов'язково йде переоцінка. Це як в сім'ї. Да? Криза настала, починає чоловік з дружиною розмовляти, що у нас не так. Ви знаєте, дійшли все ж таки до висновку, це була ідея, перш за все, лідера Анатолія Степановича Першого, що треба від, від, відходити від партії лідерського типу. Створили координаційну раду, це така колективний мозок, скажімо так. Ну, був один лідер, а зараз координаційна рада.
Угу.
Відійшли вже в статутному порядку від норми де юре і де-факто Голова партії. Нема у нас голови. Голова є координаційна рада.
О, так у вас тут та.
Добре. Внутрішній дворик такий, да. Ну, той Степанович палить, тому виходить сюди палити, якщо хоче.
А, ну це була теж вимога до офісу, балкон.
Да. Я, я, з, я з великим таким трудом покинув палити.
Ага.
Лише. Дуже було це складно, оскільки в одному кабінеті, да, складновато. От. А бачите, як добре. Життя продовжується, весна прийшла. Да. І,
Час змін. Так.
да, час зміни, надій.
Отже, маємо для вас радісну новину. У Волині, а також у Черкасах з'явилися у нас дочірні підприємства, скажімо так, дочірні представництва дорогих депутатів. І от е, дорогі депутати Черкас вже побували у парламенті Грузії, підготували для нас ексклюзивний репортаж у рубрику «А як у них?».
Там в Кутаїсі, ви знаєте, що з дві тисячі тринадцятого року парламент переїхав абсолютно з нуля збудовану будівлю, таку дуже футуристичну, за проєктом іспанського архітектора. Словом, для вас ексклюзивний матеріал з нового будинку парламенту Грузії.
Отже, ми в Грузії на окраїні містечка Кутаїсі, і он там красива модернова будівля грузинського парламенту. Зараз ми підемо всередину, подивимося, як там що працює, проведемо вам маленьку екскурсію. От які автомобілі стоять біля грузинського парламенту. Зрештою, ми не бачимо тут майбахів, бентлі чи навіть поршів. Декілька мерседесів, здоровенних тойот, але автомобілі такі ж, як і на дорогах Грузії. Декому виділяють автомобілі держава, а дехто, як нам розповідали, мусить їхати сюди, збираючись групами три-чотири особи, аби економити гроші на проїзд, на бензин. Після невеличкої перевірки охороною ми нарешті всередині грузинського парламенту. До речі, один з охоронців попросив нас, аби ми передали привіт Михайлу Саакашвілі в Києві. Отже, Михайло Саакашвілі, привіт від охоронців грузинського парламенту, певно, скучили за ним. Отже, модернова така будівля, що зовні, що всередині. І е, дизайнером її є іспанець Альберто Домінго. Вже три роки парламент Грузії розташовується тут, в Кутаїсі. Як нам пояснили, це зроблено для того, аби не все концентрувалось в Тбілісі, а, а розвивався і західний регіон також. двісті одинадцять кабінетів всього тут, шість поверхів, одинадцять залів для засідань, власне, сесійний зал, виставкова зала. Дуже простора будівля і скорше нагадує якусь галерею сучасного мистецтва. Перш за все через те, що виконана зі скла. Зараз в Грузії багато державних будівель, поліція, зокрема, уряд, Виконані зі скла, для того, щоб люди бачили, чим займаються ті, хто всередині. Але, певно, влітку тут шалена спека через те, що скло нагрівається і передає цей весь накал <laughs> людям. У залі для виставок зараз триває експозиція про найстарішу золотодобувну шахту в світі. Власне, вона була в Грузії, і зараз там сучасна компанія добуває золото і руйнує все те, що познаходили археологи, тобто руйнує історичну пам'ятку. І люди влаштовували протести, намагалися якось зберегти цю пам'ятку, проте їм це не вдалося. Шість поверхів ростуть цікаві дуже рослини. Нам сказали, що їх привезли з Голландії. І от на шостому поверсі кабінет спікера, а на п'ятому поверсі кабінет віце-спікера. От така ієрархія. Тут також розташовуються кабінети п'ятнадцяти комітетів. Зазвичай комітети, засідання комітетів відбуваються в Тбілісі, але коли сесійний тиждень, то вони засідають і тут. На стінах висять фотографії парламентів інших країн, наприклад, Болгарії, Кіпру, Великої Британії, Швеції та інші. Тут обговорюють, що сьогодні буде на засіданні. Тобто спікер, представники фракцій говорять про що буде йтися на засіданні у сесійній залі, що будуть приймати, за що голосувати. Отже, ми в сесійній залі грузинського парламенту, у прес-ложі і он, ложа для гостей, це, власне, місця для депутатів, сто п'ятдесят депутатів у грузинському парламенті, але присутні лише десь вісімдесят три, бо було голосування, і ми бачили присутність вісімдесят три депутати зареєстровані. Нині тривають виступи, он зараз говорить спікер, але ми бачимо, що от дехто займається своїми справами, там тицяє в лептоп, в телефон, або просто розмовляють, вирішують якісь свої справи. Ну, все як у нас, кажуть, навіть бува, б'ються. Цікавою особливістю грузинського парламенту є те, що прямо тут в будівлі можна курити, чим активно користуються журналісти і депутати. Нам розповідали, що навіть в сесійних залах інколи курять. Ну, ми добрались до святая святих, до депутатської столової, яка тут, ну, чесно кажучи, більше нагадує кафе. І зараз ми подивимося, що тут є в меню, які ціни і що взагалі їдять грузинські депутати.
Четыре лари, цыпленок восемь лари. Это, это свинина, это одно и то же.
Это пять лари.
А вот, вот эти блюда.
Это шесть.
А как называется?
Это чакапури.
Ага. Ну, а макароны, например, так.
Спагетти два лари.
Если депутат бедный, он, наверное, только макароны ест, да?
Иногда
А ходят депутаты сюда?
ходят.
Да, и что заказывают? Тут? Какая, люб- какое любимое блюдо?
Разное. Все по-разному любят.
А пиво есть у вас?
Пива нету.
Для... Ну или там покрепче что-то?
Нет, покрепче
<laughs> Депутаты не любят?
любят, но у нас нельзя.
Дивлячись на меню, навіть попри те, що написано грузинською, цифри все одно е, веселіші, ніж десь, веселіше, тобто дешевше, ніж десь у кафе у місті. Приблизно у три ларі мені обійшовся такий перекус. Обідом це, звичайно, не можна назвати. Депутати тут обідають серйозно. Вон уже зайняли чергу, але їм треба більше, вони багато працюють. Я сьогодні, е, як гість, працюю небагато, тому от обійдуся цим.
І в парламентській математиці поговоримо про те, як відвідують комітети фракції. Тут статистика виглядає наступним чином. Звичайно, найкраще відвідують комітети саме представники коаліції, але тут спадає від майже дев'яноста відсотків результат Народного фронту до Ляшка, де вже цей показник сімдесят чотири лише відсотки, тобто з чотирьох засідань лише на три ляшківці приходять.
Представники Радикальної партії. Кожне друге засідання відвідує опозиційний блок.
Група «Відродження» сорок сім, сорок чотири «Воля народу». Ну і трошки краща ситуація з позафракційними, вони майже шістдесят відсотків не пропускають засідання комітетів.
Ну і є ще три народних обранці, які не визначилися із комітетами. Серед них Юрій Бабій, Народний фронт, Ярослав Лесюк, Блок Петра Порошенка, який входить до шістнадцяти народних обранців, які не долучилися до написання жодного закону, жодного разу не брали слова в парламенті і жодного запиту не написали.
Жодного запиту навіть не, не відправили.
Та, тобто
Ну і, і жодного комітету теж пан Лисюк ніяк не може е, знайти. Може, якось колеги би йому щось підказали, може, до чогось все-таки в нього душа лежить. Ну і Сергій Мельничук, який нещодавно е, був, опинився виключений з фракції е, Олега Ляшка, так само опинився і поза комітетами. Ну і також хочемо ще розповісти про е, десятку депутатів, які прогулюють комітети, а точніше не з'явилися на засіданні жодного, тобто є аж десять таких депутатів.
серед них троє представників «Волі народу». Це Степан Івахів, Ігор Єремєєв та В'ячеслав Богуслаєв.
Двоє з опозиційного блоку – це Михайло Добкін і Юрій Бойко. Позафракційні Павло Балога, Костянтин Жеваго.
Відродження, група Олександр Пресман.
Руслан Сольвар, Блок Петра Порошенка.
Ну і з цього списку точно випадає Надія Савченко, зрозуміло, що вона не може відвідувати комітети. Натомість є багато спільного в інших дев'яти депутатів, не тому, що вони там чоловіки, а вона одна жінка, а тому, що всіх їх об'єднує те, що вони прийшли з великого бізнесу, всі вони були мільйонерами і залишаються. І можна лише здогадуватися, що їм заважає ходити на засідання хоча б раз комітетів, тому що в цьому і полягає насправді головне завдання депутата – брати участь в розробці нових законопроєктів.
Вже цього разу в рубриці «Совок» ми вам розкажемо про скульптури, які прикрашають фасад українського парламенту. І, можливо, скоро їх доведеться демонтувати.
Ну, принаймні цього би хотіла Таня, якій не подобаються ці скульптури, а я не був до кінця впевнений, знаєте, і вирішив запитати того, хто знає краще. І для цього ми разом з Жанною Кадировою, актуальним а, митцем, скульптором, художником, разом провели таку невеличку інспекцію цих скульптур, а також деяких все-таки реліктів радянського минулого, які досі залишаються а, в архітектурному ансамблі Верховної Ради.
Митцем.
Дивіться. Минулого тижня Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, заявив, що він подав спеціальний законопроект, за яким мають бути заборонені в Україні всі символи радянського минулого. І насправді є такі у Верховній Раді, ще лишилося пару серпів і молотів, ми їх покажемо трошки пізніше. Але також ми вирішили сьогодні поговорити про скульптури на фасаді Верховної Ради, на які часто, які часто обходять увагу і, здається, незаслужено. Та вони зображують собою класи Радянського Союзу, тобто митців, науковців, робітників і селян. Але чи мають вони право залишатися тут, незважаючи на різні закони про боротьбу з радянським минулим, чи справді вони несуть митецьке і культурне наповнення? Словом, я забагато говорю, але в нас є людина, яка повинна про це говорити. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, це Жанна Кадирова, сучасний відомий митець, скульптор, і яку важко запідозрити в якійсь, не знаю, приналежності чи е, сантименті до радянського минулого, чи можна?
Ну, як сказати, сентиментів небагато, але все ж таки я ем, до тої точки зору схиляю, що своє минуле треба зберігати і вивчати, щоб потім не робити там якісь помилки в майбутньому.
Ну, давайте подивимося разом, що, що ми тут бачимо. Чи крізь цю ідеологічну, не знаю, мішуру, чи е, патину, чи проступає, ну, справжнє мистецтво?
Ні, ну це, ну, дивіться, насправді теж не можна казати, що всі скульптури того часу були, ну, виключно, ну, зроблені як халтура, як замовлення там держави чи влади. Багато людей справді вірило в цю ідеологію і робило це від душі. І, в принципі, Та школа, яка з'явилася на соцреалістичному ґрунті, це досить потужне явище, якого, в принципі, у світі мало де ще є, крім пострадянських країн.
Що вам тут саме подобається? Чому видно, що це рука майстра робила?
Видно, що це професійно зроблені, ну, що це зі знанням анатомії, зі знанням пластики, композиції. Насправді це досить високий художній рівень. От якщо порівняти зі скульптурами на Майдані доби незалежності, то це небо і земля, це набагато якісніші твори.
Цікаво, що Валентин Зноба, який скульптор, власне, до вісімдесят шостого року сидів тут, він був депутатом Верховної Ради У Р С Р, тобто можна сказати, що він для себе робив ці скульптури. От. Отже, залишаємо. А що тут взагалі? Можна щось, щось треба міняти взагалі з тим фасадом? Чи він доволі такий? Як взагалі Верховна Рада виглядає?
Е, ну як? Нормальна будівля. Якщо тут щось міняти, то я не знаю, я б нічого не міняла.
Але зараз ми все-таки заглянемо трошки за ріг і там побачимо реальні залишки радянської символіки. Напевно, останнє в Верховній Раді, бо минулого разу їх намагалися всі знищити, ще коли був Яценюк спікером. Ось воно. Да, ну це старий добрий серп і молот. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони будуть це зрізати, але якось зріжуть, напевно.
Ну, я вважаю, що це не першої необхідності проблема в нашій країні.
Загалом так, але якщо сюди загляне якась іноземна делегація, вони можуть подумати, що в нас це ще якісь є. Я не знаю, чесно кажучи.
Ну, не знаю, мені завжди приємно приїздити до міст, в яких там ти просто гуляючи можеш відслідкувати історію. Просто неможливо отак взяти і все зачистити
А я все-таки завжди згадую Єжи Станіслава Леца, який казав про серп і молот. У нього була така мініатюра про те, що серпом можна вбити людину і молотом можна вбити, не кажучи, коли це разом.
разом. Ну так.
Загалом ми не унікальні тим, що прикрасили фасад скульптурами, таке практикують і в інших парламентах. І як це може виглядати, дивіться в нашому, нашому короткому дайджесті.
Парламент Словенії – конструкція із бетону та скла. Архітектурний ансамбль на фасаді є типовим для країн колишнього комуністичного блоку. Скульптури робітників, селян, науковців та інженерів, які спільними зусиллями будують світле майбутнє. Біля входу до будівлі парламенту Швейцарії дві сидячі фігури – історика ліворуч і літописця праворуч. Тих, хто оцінює роботу парламенту одночасно і з точки зору сучасності, і з історичної перспективи. Фронтон північного фасаду парламенту прикрашений групою алегоричних статуй, що зображують Гельвецію, тобто персоніфікований символ Швейцарії в оточенні законодавчих зборів ліворуч і виконавчого органу по правому флангу.
Цей скульптурний ансамбль символізує політичну незалежність країни. Парламент Австрії спроєктований у стилі стародавньої Греції. Вздовж фасаду будівлі вишукувано понад сотню мармурових статуй і колон. На вході ще й фонтан із скульптурою Афіна Палади та древньогрецьких фігур, які представляють області, що історично належали до Австро-Угорської імперії. Парламент Угорщини збудований у готичному стилі. Його оздоблюють вісімдесят вісім статуй угорських правителів.
Це була програма «Дорогі депутати».
Зустрінемося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.